Цей супутник може виявити пожежу розміром із вашу вітальню прямо з космосу. FireSat – перший у світі супутник, призначений виключно для виявлення лісових пожеж, щойно вийшов на орбіту цього тижня. Шість інфрачервоних камер знімають зображення з роздільною здатністю п'ять метрів, що означає, що кожен піксель приблизно дорівнює розміру двох паркувальних місць. Це вражаючий рівень деталізації з такої відстані. Розроблена Google Research система штучного інтелекту використовує нейронну мережу, навчену на тисячах реальних пожеж, щоб миттєво розпізнавати полум'я. До дві тисячі двадцять шостого року сузір'я з п'ятдесяти супутників моніторитиме майже всю Землю кожні двадцять хвилин, створюючи глобальну систему раннього попередження. Наразі пожежі виявляють супутники, які пролітають лише раз на дванадцять годин і можуть зафіксувати загоряння лише якщо воно розрослося до двох-трьох акрів, це в чотириста разів більше, ніж те, що здатен побачити FireSat. Бортовий штучний інтелект FireSat порівнює кожне нове зображення із тисячею попередніх знімків тієї ж місцевості, відсіюючи помилкові спрацьовування, як от відбиття сонячного світла та промислове тепло. Дані передаються безпосередньо до нових моделей прогнозування пожеж, які обробляють тисячі симуляцій за двадцять мілісекунд, тоді як раніше одна симуляція займала хвилини. Цей прорив забезпечить рятувальникам критично важливе раннє виявлення пожеж, а вченим надасть безпрецедентні дані для розуміння поведінки вогню. Завдяки цьому винаходу можна буде захистити вразливі громади по всьому світу від все більш руйнівних сезонів лісових пожеж.